Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Невеличкий відеозвіт. Не дуже він добрий, ну але як є, так воно є. Ми самі обираємо свій шлях, самі приймаємо рішення. І головна задача наша – боротися до кінця. Тобто на даний момент я знаходжуся біля нашої капухи. Ситуація тяжка і стабільна. Ну, один плюс, що з поросятками більш-менш все добре. Контролюємо ситуацію, щоб сильно не піднімалася висока температура. За день міряю разів по десять, тому що температура скакає більше сорока. І це є трошечки плачевно, може перегоріти молоко. Поки годує, сам процес не вспів я засняти, як вона харчу, ну, годувалися поросятка, тому що поросятка, вона дає определенний час молоко, і вона підрокує, і вони смокають. Тобто вона погодувала, і ребятухи вже починають менжуватися, але вже толку немає. Тобто вона молока не дає. По формі видно, що не худають. Е, перед цим ми з вами робили зважування, я думаю, завтра, якщо... Ні, завтра точно ні. Якщо буде все добре, днів через два, Зазнімемо зваження, подивимося, оцей бичок один там самий більший був, було два кіла. Ой, це, оказується, дівчинка. І оцей ось у нас був двохкілошний. Подивимося, що у нас вийде, яка у нас буде вага. Якщо вагу набирають, значить свинка годує. Ну, якби не годувала, вони були б постійно пищали, бігали б і тусувалися б біля неї, тому що вони були б голодні. На даний момент все більш-менш нормально. Зараз температура тридцять дев'ять і п'ять, нижче тридцяти дев'яти не опускалася. Дякую всім за поради. Е, є нормальні коменти, так, а є, буває, пишуть люди, які подивилися там определенне відео і зробили висновки, не знаючи, який у неї був опорос і чому все так печалька. Ну, про печальку знаю тільки я, тому що е, я витягував поросят, я її розрожував, так як вона переходила чотири дні, потім вимушено ми е, провокували роди, тобто кололи естрофан, через дванадцять годин окситоцин, ну і потім приймали рішення і витягували порося. Ну, я думаю, в багатьох були такі випадки, коли ти порося витягуєш, фактично до тазу дотягуєш, витягнути не можеш, і воно як на резинки вертається назад. Я думаю, цю всю проблему вона була у багатьох свиноводів, і в таких випадках свиноматку нереально було розпоросити. Тобто я зробив неможливе, я розпоросив свиноматку цю. Е, таким чином я дав можливість жити цим поросятам і не закінчили ми цю процедуру, як говорить більшість наших ветеринарів, що робити доріз. Доріз, хтось там писав десять кубиків окситоцину колоти. Ну, якщо знаєте, що за проблема, якщо не відкрита шийка матки і вколоти десять кубів окситоцину, ну, це, якщо хороший окситоцин реально, то внутрішня кровотеча обезпечена. І бувають випадки, коли порося на виході з матки, і коли це велика кількість окситоцину, була така ситуація також. І коли порося виходить, воно до половини вийшло, і коли в цей період працює окситоцин, його зжало таким чином, типа спазм получився і не відпускає. І ти також, буває, тянеш порося без толку, аж поки не пройде там пару годин. Тобто ці випадки у нас всі в житті були, було багато різних ситуацій, у мене і не тільки у мене. Хтось говорить еф один, ну не завжди в еф один також є все добре. Це свині, і кожна свинка це є індивідуальність, це є просто один із прикладів для тих, е, глядачів, які пишуть, що може бути, коли взяти свинку на мамку від термального хряка. Ну, от один із прикладів, от вам такий є. Тобто, ну, можна сказати, експеримент. Я, в принципі, ну як, просто що вже п'ятий день бігаєш, менжуєшся, ні з ким не хочеться говорити по телефону, не знаєш, е, яка буде ситуація завтра. І реально трошечки на душі кепсько. Ну, але зараз не та ситуація, щоб жаліти свиней.
Зараз треба більше віддавати перевагу дітям, людям, українцям, які бідують, які боронять нашу неньку Україну. Також паралельно ми працюємо, не переставали працювати. Е, йде до нас посилка, ще одна від моєго підписника. Прийде, я покажу ці посилки, ми е, посортируємо і потім уже Вікторія це все діло віддасть туди, куди треба, так як Вікторія боліє, не може ніяк вичихатися. Так що, були б ми живі, здорові, як там казали, свиняча мати не вмирає, ну але будемо боротися до останнього, тому що як би там не було, а мені жалько. Жалько, і говорив сьогодні з Сергієм Стрілецьким. Сергій Васильович, сім'ї твої привіт. Дякую за підтримку. І багато людей, які писали коментарі і говорили, ну неможливо, коли ти використовуєш один препарат, зразу використовувати інший, тому може піти, так сказати, обратна реакція, зворотня. І, тобто, різні групи, і вон, це не буде дуже добре. Ой, руки трусяться, капець. Так що морально трошки виснажений, з Васильовичем поспілкувалися, на даний момент зараз контролюю далі ситуацію. Каже, Серега, не коли вже у шию, коли вже в задницю, тобто в нижню частину. Ой, зараз покажу ось сюди, у цьому місці, отако. О, тому що наколимо, да, буде, ну, воно є печалька вже, але головне її витягнути. Тобто температура на даний момент зараз тридцять дев'ять і п'ять. Е, хтось говорить, це нормально, для мене, ну, це є е, така не дуже нормальна температура. Ну, але вона раз-раз тридцять дев'ять і вже губочки і сорок. Так що на протязі дня стабільно. сорок зранку, тридцять дев'ять і п'ять на протязі дня. Кололи антибіотик, знову кололи кальцій. От, ну а так поки працюємо далі. Що буде далі, не знаю. Головне протягнути, як казав Васильович, як вона й далі. От, для того, щоб укріпли поросята і в ближайшому майбутньому почнемо привчати їх до замінника цільного молока. Я думаю, якщо протягнуть до сьомого дня, і вже з сьомого дня будемо пробувати привчати. Ну, поки я не бачу в цьому потреби. О, поросятка їдять, грайливі, все нормас, під лампочку ховаються, все добре. Так що дякую всім за підтримку, але це свині, свинарство, ми самі обираємо шлях. Так, я відношуся до свиней трошки по-іншому, чим, можливо, деякі інші свиноводи. Ну, але і також є багато критики, там грязно, не убрано, не сухо. Ну, я вже говорив раніше, мої порівняння, якщо я можу знаходитися в сараї нормально, без курточки, мені нормально дихати, значить добре і моїм поросятам. Це моє правило, вони не повинні жити хуже, чим живу я. Як ми до них, так і вони до нас. Ну, а ми будемо Е, воювати далі, боротися за життя. Змінимо, я думаю, ну ми балакали з Васильовичем, якщо вже скакне температура вище е, ввечері, то будемо колоти вже інший антибіотик, енрофлоксацинову групу. Е, ну, а там буде видно. Е, клізми ставив, Васильович, до Васильовича дзвонив, тепленька водичка з простим милом, там дві ложки сахару. Ну, поки не дуже великий результат. Не сходила вона толком в туалет, але вона, е, срок то вона переходила, вона вже чотири дня цих не їла і толком не ходила. Так що, ну, отакі карасики наші, будемо надіятися, що все в наших руках. Ми просто не знаємо, що там всередині, як ми там і що ми там пошматували. Тому що коли перше порося витягував, фактично воно підійшло разом. Ну, я його витягував, таке, наче я його витягнув разом із маткою. Ну, прийшлося руками взяти ноги тряпкою, зусиллям величезним, притримувати рукою, щоб не витягнути все на наружу. Ну, якось так. Так що печалька, ну, але виходу не було. Якби ми це не зробили, то на даний момент у нас би був би сто процентів доріз, вона просто не розродилася. Тому що було б капець. Так що якось так. Так що невеличкий такий відеозвіт. Боремося далі. Для тих, хто переживає за свинку. Ну, це такий отвлекательний маневр від нинішньої ситуації, трошки люди переключаються. Але не забувайте підтримувати один одного, допомагати нашим хлопцям, які дають можливість нам працювати і жити. Так що всім бажаю миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока. До скорої зустрічі!